Догляд за незимуючими багаторічними рослинами. Зимуючі рослини. Це рослини, які залишаються на зиму на квітнику. Нам необхідно їх просто обрізати їхні стебла і вкрити їх на зиму. Це може бути мульча або листям, агроволокном, будь-чим. Незимуючі рослини – це кани, жоржини, гладіолуси. Це ті рослини, які не переносять зиму в нашому регіоні. Їх необхідно викопувати з квітника. Чому ці рослини не зимують у відкритому ґрунті? Тому що ці рослини завезені в Україну з інших країн, в яких клімат відрізняється від нашого. Тому рослини просто не витримують нашої зими. Вони під час морозів ґрунт промерзає, і кореневища цих рослин просто пропадають. І наступного року ми не отримаємо квітку. Що ж робити, щоб зберегти рослину? Перше. Після закінчення цвітіння необхідно зрізати стебло секатором. Залишити від землі сантиметрів п'ять-десять, якщо це хризантема, наприклад. Друге. Викопати коріння з допомогою лопати. По колу необхідно кущик обкопати і обережно вийняти корені разом з комом. Обтрусити земляний ком з кореневищ. Витрусити максимально всю землю, яка знаходиться на корені рослини. Четверте. Просушити рослинку, щоб запобігти гниттю. І покласти в темне, прохолодне і сухе приміщення до весни. Це може бути кладовка або погріб. Весною нам необхідно дістати корені рослини з погріба, обдивитись уважно на наявність гнилі або пошкоджень. Якщо така є, її необхідно видалити та замазати місце зрізу бактерицидним розчином або просто розтовкти активоване вугілля, одну таблетку, і помазати зрізи. Вибрати необхідне місце на квітнику і викопати ямку за розмірами рослини. Поставити рослину в ямку вічком доверху. Вічко – це з вічка буде виростати стеблинка.
Полити водою і закопати ямку. Регулярно поливати рослину і чекати на результат своєї праці. І, звісно, не забувати її прополювати, прибирати бур'яни, поливати, підживлювати. Одним словом, доглядати за рослиною до осені. Дякую за увагу!